Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко, і якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Говоримо сьогодні про низку тем, але розпочнімо з того, що відбувається на міжнародній арені. Ми знаємо, що у Бразилії нині відбувається засідання міністрів закордонних справ країн Групи 20, в якому, зокрема, беруть участь держсекретар США Ентоні Блінкен, ось ви бачите, його спілкується з Девідом Кемероном, і також міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Лаврову, в свою чергу, доводиться слухати на свою адресу і на адресу своєї країни досить багато жорсткої критики. Як повідомляють журналісти, які присутні на події, безпосередньо висвітлюють саміт Групи 20, головні дипломати західних країн під час саміту у своїх виступах критикували Кремль за його повномасштабну війну в Україні. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон, зокрема, заявив, що Росія повинна заплатити за свою агресію в Україні. Немає більш серйозної проблеми для світу, і це світ, який тут зібрався, ніж вторгнення однієї країни в іншу таким абсолютно незаконним і неприйнятним способом, сказав Кемерон. І весь світ повинен підтримати Україну, має підтримати Україну і має заявляти про незаконність того, що зробили Путін і його друзі. Це заява міністра закордонних справ Великої Британії. Тим часом міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде заявив журналістам, що Лавров спокійно відповів на слова Кемерона набором альтернативних фактів, що є вже традицією. І сам Ейде сказав, що ми маємо підтримувати Україну, поки вона не стане вільною та незалежною суверенною країною без іншої армії на своїй землі. Ось такі заяви пролунали сьогодні. Також буквально за кілька годин очікується підсумкова прес-конференція держсекретаря США Ентоні Блінкена за підсумками, власне, зустрічі міністрів закордонних справ країн Групи 20. Ми сподіваємося, що він, зокрема, відповість і на наші питання про, знову ж таки, те, чи планує Державний департамент визнати Росію державою спонсоркою тероризму, а також інші важливі питання для України. Будемо про це говорити пізніше у наших програмах.
Тим часом проект «Республіканці за Україну» розпочинає коштовну рекламну кампанію із метою закликати республіканських членів Палати представників винести на голосування фінансування для допомоги Україні в обхід спікера Майка Джонсона, який зволікає це робити. Як кажуть у кампанії, рекламу спрямують на 10 республіканців у Палаті представників, які можуть наймовірніше приєднатися до демократів і, власне, винести цей законопроект про допомогу Україні на голосування. Прихильники України упевнені, що вони мають кількість, необхідну для погодження пакету у палаті, якщо вони зможуть поставити його на голосування. Цю спеціальну петицію, яка, власне, дозволяє винести законопроект на розгляд в обхід спікера, мають підтримати 218 членів Палаті представників. Демократів 212, є ще незалежні, і тому у кампанії «Республіканці за Україну» вважають, що їм варто заручитися підтримкою всього 4 республіканців. Але вони кажуть, що реклама спрямована на 10 республіканців, які раніше неодноразово висловлювалися на підтримку України, і вони хочуть, щоб всі ці 10 республіканців, власне, підтримали цю потенційну петицію, яку могли би винести на розгляд демократи у Палаті представників. 10 республіканців, на яких, власне, спрямована ця рекламна кампанія, це Майк Галахер, Кен Бак, Майк Маккол, Майк Роджерс, Майк Тернер, Дон Бейкон, Стів Вомак, Джейк Елзі, Брайан Фіцпатрік і Ден Креншоу. До речі, Брайан Фіцпатрік напередодні він давав коментар нашій колезі Мирославі Гонгадзе, де, зокрема, висловив упевненість, що все ж таки Палата представників тим чи іншим шляхом, але проголосує за допомогу для України. Більше про це, про цю кампанію будемо, зокрема, говорити сьогодні у програмі «Час Тайм» о 22-й, тому не пропустіть. Тим часом речник державного департаменту Меттью Міллер напередодні заявив, що увесь світ, і особливо Владимир Путін і Москва, спостерігає за тим, що відбувається на Капітолійському пагорбі. І Меттью Міллер, як представник адміністрації Байдена, ще раз закликав конгресменів без зволікань якомога швидше схвалити допомогу Україні. Давайте послухаємо його слова.
I think it should be obvious to everyone that Vladimir Putin is watching what happens in Washington closely.
Думаю, всім повинно бути очевидно, що Володимир Путін уважно стежить за тим, що відбувається у Вашингтоні. Можна припустити, що він стежить за тим, що відбувається в Конгресі. Я думаю, що з самого початку цього конфлікту він завжди припускав, що він може перечекати Захід, що увага Заходу, інтерес Заходу будуть втрачені, що Захід не захоче довго утримувати санкції тощо. Захід довів, що Путін не правий. І я маю на увазі не лише Сполучені Штати, а й Європу, яка на ранньому етапі вжила вражаючих заходів, щоб відійти від російської енергетики, чого, на мою думку, Путін ніколи не очікував. Але ми повинні припускати, що весь світ, зокрема і Москва, спостерігають за тим, чи готовий Конгрес Сполучених Штатів активізуватись і продовжувати фінансувати Україну, щоб допомогти їй захиститись від агресії Росії.
Отакий коментар Меттью Міллера. Знову ж таки, він речник Державного департаменту США. Евелін Фаркас – це директорка інституту Маккейна. Ви пам'ятаєте Джона Маккейна, великого друга України, сенатора-республіканця. І, власне, на його честь названий цей інститут. Так от, Евелін Фаркас вважає, що все ж таки Конгрес погодить допомогу для України. Вона вважає, що законодавці дійсно можуть проголосувати або винести цей законопроект на голосування в обхід спікера Палати представників Майка Джонсона. В інтерв'ю напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії я поцікавилася у неї, чи все ж таки в адміністрації Байдена є стратегія підтримки України і чи може Україна бути у безпеці без поразки Росії. І ось що вона мені сказала. Давайте послухаємо фрагмент цього інтерв'ю.
Speaker Johnson has for the White House and for Biden administration is that he says that he supports Ukraine.
Спікер Майк Джонсон критикує Білий дім, що той, мовляв, не має стратегії щодо кінцевої мети підтримки України.
Do you think White House has that strategy?
Чи, на вашу думку, адміністрація має цю стратегію?
And do you think it's changing or evolving?
І чи це перемога України?
And is it Ukraine's victory?
So the White House has been really careful to not dictate what the end result should be, understanding that at the end of the day, it's what the Ukrainian people want.
Білий дім дуже обережний у тому, щоб не диктувати, який має бути кінцевий результат, розуміючи, що врешті це має бути те, чого хочуть українці.
It's about Ukraine's sovereignty.
Це український суверенітет. І якщо ми хочемо бути послідовними, ми не можемо казати президентові Зеленському і українцям, чого хочуть Сполучені Штати.
And so if we are to be consistent, we cannot tell President Zelensky and the Ukrainian people what it is that the United States wants.
Це не нам вирішувати.
It's not for us to decide.
Водночас, я думаю, що Сполучені Штати могли б сказати, що наша ціль – це поразка агресивної зовнішньої політики Владимира Путіна.
Having said that, I do think the United States could say, our objective is defeat of Vladimir Putin's aggressive foreign policy.
Це дуже чітка мета, і ми можемо досягти цієї мети або військовим шляхом, надаючи допомогу Україні, щоб Україна перемогла Росію на полі бою і щоб, ймовірно, призвело б до поразки цієї агресивної зовнішньої політики.
That's a very clear objective. And we can achieve that objective either militarily by providing assistance to Ukraine, so Ukraine defeats Russia on the battlefield, which is likely then to lead to the defeat of that aggressive foreign policy.
Або ми можемо спробувати досягти цієї поразки якимось іншим шляхом, здійснюючи тиск на російську систему, щоб змусити Росію сумлінно вести переговори і припинити цю агресивну зовнішню політику, що не є неможливим.
Or we can seek to achieve that defeat some other way by putting pressure on the Russian system so that Russia has to negotiate in good faith an end to that aggressive foreign policy, which is not impossible.
Але я думаю, що наш уряд міг би трохи чіткіше сказати, що ми хочемо поразки цієї агресивної неоімперської зовнішньої політики Росії.
But I do think that our government could be a little bit more clear that what we want is defeat of this aggressive neo-imperial Russian foreign policy, period.
But do you think Ukraine can be saved?
Чи може Україна та інші держави у регіоні бути у безпеці без поразки Росії?
Ukraine and other countries in the region can be saved without defeating Russia?
I think Ukraine can be saved without defeating Russia, but I don't think Ukraine can be saved without defeating Vladimir Putin and his aggressive foreign policy.
Я вважаю, що Україна може бути в безпеці без перемоги над Росією, але Україна не може бути в безпеці без перемоги над Владимиром Путіном і його агресивною зовнішньою політикою.
That is to say that we need pragmatic leadership in the Kremlin, a leader that would perhaps compromise with Ukraine over territory.
Тобто нам потрібне прагматичне керівництво в Кремлі, лідер, який, можливо, пішов би на компроміс з Україною.
Такий фрагмент із інтерв'ю з Евелін Фаркас, це директорка інституту Джона Маккейна. І сьогодні в програмі «Час Тайм» буде ширше інтерв'ю, а повну версію можете подивитися на сторінці «Голосу Америки Українською» у Ютубі. Обов'язково підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, там ще більше цікавої інформації, інтерв'ю із посадовцями, а також експертами, які Розповідають про те, що відбувається у Сполучених Штатах і що це означає для підтримки України. Ми рухаємося далі. І досі розмите бачення початку війни Росії проти України заважає розумінню її причини, може перешкоджати діям, спрямованим на те, щоб змусити Росію відмовитися від імперіалістичних загарбницьких ідей і досягнути тривкого миру. Так вважають українські історики, з якими спілкувався напередодні мій колега Богдан Цюпин. Більше про те, яким бачать початок російсько-української війни і яким потенційно бачать кінець, можемо поговорити із Богданом Цюпином, який, власне, і проаналізував ці думки українських істориків. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, ти спілкувався з трьома українськими істориками. Це Сергій Плохій, це Володимир В'ятрович і Ярослав Грицак. Як вони бачать і як вони розуміють, коли, власне, розпочалася ця війна Росії проти України? І чи це важливо для загального розуміння того, що відбувається у Європі?
Так, Юлю, спочатку про загальне розуміння і в Європі, і навіть те, що я деколи чую від українців. Зараз наближається 24 лютого, той страшний день, який розділив для багатьох українців їхнє життя на до і після. Але попри це ми чуємо зараз то про 2 роки війни, то про 10 років війни. І виникає, власне, запитання, як рахувати, що рахувати. І тут, можливо, ще трохи особистого. 10 років тому, тут у Лондоні, я був у колі людей, пов'язаних з Україною, журналістів, які стежать за українськими справами з Великої Британії. І тоді, наприкінці лютого, виглядало, як нарешті кровопролиття у Києві на Майдані скінчилося, що Україну нарешті очікує спокій, і були дуже великі надії. До мене підійшов представник українського посольства у Великій Британії, і він мені так майже на вухо сказав: знаєте, ви не туди дивитеся, сказав він мені тоді 10 років. Це мені дуже запам'яталося, тому що він каже, ви дивитеся на те, що відбувається в Києві, а треба дивитися, що відбувається зараз в Криму. Це був лютий 2014 року. І історики, з якими я розмовляв, кажуть, що насправді і в Україні є люди, які після 2014 року вважали, що можуть жити нормальним життям, попри те, що війна вирувала і загинули 14 тисяч людей, якщо я не помиляюся, за останніми даними, які були перед повномасштабним вторгненням. І на Заході також. І, зокрема, ось, наприклад, професор української історії Гарвардського університету Сергій Плохій сказав мені в розмові, що на Заході також намагалися не помічати цієї війни. Ось його слова.
Те, що я можу сказати, що колективний Захід, звичайно, намагався не помічати цю війну. Робив це настільки, наскільки це було можливо. Санкції в кінці кінців запроваджуються тільки після того, як було збито малазійський Боїнг. Уявлення було, тобто політика була політика задобрення агресора, тобто англійською це називається appeasement, яка абсолютно один в один нагадувала політику колективного Заходу по відношенню до нацистської Німеччини після аншлюсу Австрії.
Богдане, чи всі історики, з якими ти спілкувався, погоджуються, що війна почалася саме 10 років тому, не раніше і не пізніше?
Більшість, я б сказав, принаймні ось з цих трьох, які я цитую у матеріалі, який зараз на сторінках «Голосу Америки» в інтернеті, двоє дуже чітко наголошують про 10 років, про початок в лютому 2014 року з окупації, з анексії Криму і потім з початку бойових дій на сході України, на Луганщині і на Донеччині. Дуже чітко про це говорять. Але, наприклад, далі, я сподіваюся, ми зможемо побачити також уривок з розмови з Ярославом Грицаком. Він професор історії Українського католицького університету. Він каже, що, власне, він би радше дивився на початок вторгнення як на початок фактично не лише нового етапу війни, але, можливо, навіть як на нову війну у числі тих, яких було, очевидно, дуже багато в українській історії. І, наприклад, професор Грицак каже, що не варто забувати про те, що починаючи з 91-го року, фактично, Росія дуже неохоче погодилася на фактичну незалежність України. І інший мій співрозмовник Володимир В'ятрович каже, що насправді на боротьбу України за незалежність можна починати дивитися навіть зі сторічної давнини. Ось як він це обґрунтовує.
Єдиний спосіб забезпечитися від війни – це готуватися до війни.
Оце дуже важливо, тому що та стара приказка «хочеш миру, готуйся до війни», вона була правдивою як і староримські часи, так і залишається зараз. І тому дуже важливо є питання, чи вона зараз, чи Європа це зрозуміє, чи Європа перебудує себе. І, на щастя, маємо добрі сигнали, бо, по-перше, збільшиться бюджет воєнної Європи. По-перше, тепер маємо заклики, ми відчуваємо це створення спільної армії європейської, таке всі інше, тобто це щось говорить. Тобто, знову ж таки, я кажу, що єдиний спосіб побороти диявола – це протиставитися йому. Розуміти, що зло є завжди тут і війна є завжди можлива. Я вважаю,
Те, що зараз відбувається, це продовження дуже тривалого конфлікту між Україною і Росією, між українцями і росіянами, суть якого зводиться до того, що росіяни намагаються в тій чи іншій формі відновити власну Російську імперію, інтегральною частиною якої вони бачать Україну і не бачать себе не імперією, а імперією без України. З другого боку, українці намагаються, власне, подолати цю імперську залежність і відновити свою незалежність. І тут такою вихідною точкою може бути навіть далекий 1917 рік, коли, по суті, вперше в ХХ столітті українці проголосили свою незалежність, Українську Народну Республіку, третій універсал, листопад 17-го року, і майже відразу після цього вже тоді більшовицька Росія оголосила ультиматум, а потім розпочала бойові дії проти України, які, між іншим, дуже нагадували потім ті бойові дії, які робила Росія проти України в 2014 році, тобто те, що називається гібридною війною, те, що представляється щось дуже особливе і нове винахід сучасної там російської військової стратегії, насправді більшовиками дуже активно застосовувалося тоді в 1917 році, коли зовнішня агресія видавалася за внутрішній конфлікт, за якісь непорозуміння, за громадянську війну.
Богдане, от від початку повномасштабного вторгнення я пам'ятаю, що дуже багато було уваги до того, як, власне, називають цю війну. Ми часто бачили в західній пресі, в європейській, американській, що називають російсько-український конфлікт. Хтось називає це російською війною в Україні, хтось називає це російсько-українською війною, інші – війною за незалежність. Чи важливо взагалі для розуміння того, що відбувається в Україні, російської війни в Україні, чи важливі взагалі назви і чи якась є боротьба за правильну назву того, що відбувається?
Юлю, зокрема, Володимир В'ятрович сказав мені, що він помітив, як у перші місяці 22-го року після лютневого вторгнення були спроби, наприклад, навіть використати слово чи термін «вітчизняна війна», радянський термін з часів Другої світової, і він вважає, що це було дуже погано, він дуже радий, що від цього відійшли, бо він припускає, що це, можливо, була спроба заангажувати певну частину населення України якимись ще радянськими штампами про війну, про захист батьківщини, про захист вітчизни. І він дуже каже, що дуже радий, що в Україні від цього відійшли. Сергій Плохій сказав мені, що ось, наприклад, він свою книгу назвав англійською мовою, це називається The Russo-Ukrainian War, російсько-українська війна, і він сказав, що обов'язково у назві війни, він вважає, повинно бути названо Росію як нападника, що це дуже важливо. В'ятрович, коли його запитав про його думку про назву війни, він вважає, що треба називати цю війну війною за незалежність, і, на його думку, це було би дуже гарне пояснення для тих, зокрема, у світі, які не зовсім розуміють, зокрема в країнах так званого півдня, глобального півдня, які не зовсім розуміють, що відбувається. І він припустив, що, маючи історію антиколоніальної, антиімперіалістичної боротьби, ті країни швидше зрозуміли би, люди би швидше зрозуміли, якби йшлося про пояснення про те, що Україна бореться за свою незалежність від Російської імперії. Але на загал історики, всі, з якими я говорив, кажуть, що насправді і періодизація, і терміни якісь, і назви, напевне, це радше все ж таки питання часу. Вони визнали, що подивившись на те, що відбувається зараз з більшої історичної відстані, буде чіткіше видно деякі процеси, назви, гасла стануть на свої місця, їхня вага буде більш очевидна, і, напевне, назва, зокрема, цієї війни, чи цієї частини війни, чи цього етапу російсько-української війни, напевне, з'явиться. Таки вона з'явиться.
Богдане, от ми зараз наближаємося до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І це, звісно, не та річниця, яку українці хотіли би згадувати. Українці хотіли би згадувати пізніше, через роки, річницю української перемоги. Коли ти спілкувався з істориками, чи бачать вони, чи відчувають вони, яким може бути завершення цієї війни і, власне, коли? І чи є розуміння і стратегія на Заході про це? І чи працює Захід на цю стратегію?
Ну, власне, якщо ми говоримо про те, що не зовсім чітко видно ще навіть початок війни, і, можливо, і не буде чітко видно початок війни, то і з кінцем, напевне, також досить важко, якщо говорити про якісь там чіткі історичні визначення. Тому що, ну, наприклад, мені зауважили, що Офіційно початком Другої світової війни вважається, там, якщо я не помиляюся, 3 вересня, після того, як у 39-му році Гітлер напав на Польщу 1 вересня, а потім буквально через лічені дні у війну вступили Велика Британія і Франція, і таким чином війна стала світовою, стала глобальною. Але, зауважують вони, насправді загарбання у Європі, бойові дії фактичні почалися ще раніше. Тобто, не забуваємо, наприклад, фінську війну, коли Радянський Союз вторгся у Фінляндію. Гітлер, очевидно, що вже було згадано, захопив був Австрію. Була фактично розчленована Чехія, Чехословаччина тоді. В Іспанії відбувалася страшна війна за підтримки Німеччини, і, зокрема, німецькі бомбардувальники бомбардували Герніку. Тобто війна відбувалася, вже гинули люди, потім вже історики визначали, користуючись там різними принципами, які були дати, які були назви, які були етапи. Це, напевне, не так важливо. Можливо, більш важливо те, що, я сподіваюся, ми повернемося до Ярослава Грицака, який у розмові зі мною наголосив, що, власне, війна – це зло, і це зло, яке є частиною фактично кожної людини. У кожному суспільстві, як і в кожній людині, є здатність до зла. І він мені сказав, що ось ця здатність до зла і є здатністю до війни. Тобто, насправді, європейці, зокрема, і він каже, і інші, фактично забули про реалії війни. Прийшли покоління, які не знали війни, які не бачили війни, і вони вирішили, що війни не може бути. І тому Європа, і, напевне, чимало українців були до них не готові, але війна – це те зло, яке завжди з нами, яке постійно супроводжує людство всю його історію. І якщо ми зараз можемо, я би все ж таки послухав ще раз докладніше пана Грицака з цього приводу.
Єдиний спосіб забезпечитися від війни – це готуватися до війни. Оце дуже важливо, тому що та стара приказка «хочеш миру, готуйся до війни», вона була правдивою як і староримські часи, так і залишається зараз. І тому дуже важливо є питання, чи вона зараз, чи Європа це зрозуміє, чи Європа перебудує себе. І, на щастя, маємо добрі сигнали, бо, по-перше, збільшиться бюджет воєнної Європи. По-перше, тепер маємо заклики, ми відчуваємо це створення спільної армії європейської, таке всі інше, тобто це щось говорить. Тобто, знову ж таки, я кажу, що єдиний спосіб побороти диявола – це протиставитися йому. Розуміти, що зло є завжди тут і війна є завжди можлива. Я вважаю, що це, може, один з головних уроків української війни.
Богдане, от Ярослав Грицак говорить про уроки російсько-української війни. Чи вивчили західні країни ці уроки? Чи все ж таки лишається досі нерозуміння того, яку загрозу становить Росія?
Ми можемо говорити про певних лідерів, які значно змінили свою риторику, свої висловлювання, якщо можна так сказати. Я би нагадав про те, що Німеччина і німецький лідер, канцлер Олаф Шольц, оголосили Zeitenwende, повний розворот своєї політики. Німеччина відійшла фактично від свого такого від дотримання курсу, згідно з яким вони взагалі вважали використання сили неприпустимим. Очевидно, що Німеччина зараз вважає, що використання сили для захисту є обов'язковим, і Німеччина стала країною, яка найбільше у Європі за обсягами військової допомоги найбільше допомагає Україні. Тобто це відбувається. Ми бачимо, як Франція, наприклад, під керівництвом Еммануеля Макрона змінила свою риторику щодо Росії. Спочатку Еммануель Макрон телефонував і їздив до Москви, намагався зрозуміти, переконати Владимира Путіна, президента Росії, але Макрон зрозумів, що з ним неможливо домовитися, що з Путіним неможливо домовитися. Він перестав йому телефонувати, він перестав закликати.
Угу.
Тобто Франція почала більше наголошувати на тому, що французи передають свої самохідні гаубиці українцям і передали крилаті ракети «Скальп», відповідник британського Storm Shadow Україні. Тобто, очевидно, є зміни, але, звичайно, що усі суспільства, вони різноманітні, є різні люди, є різні сили, і також з часом відбуваються різні процеси.
Безумовно.
Дехто говорить про втому, дехто говорить про те, що треба шукати якісь інші способи. Тобто, ніщо не стоїть на місці, усе постійно змінюється.
Так, Богдане. Дякую тобі дуже, Богдане. Дуже цікаво було насправді почути ці думки, аналіз українських істориків. Обов'язково почитайте статтю Богдана Цюпина на сайті «Голоса Америки Українською». Там є повніший виклад, власне, цього аналізу історичного другої річниці повномасштабного вторгнення, 10-ї річниці російсько-української війни. Богдане, дякую тобі дуже. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що Дрогобич на зв'язку, також Рівне, Київ вітає, Гуляйполе, Мала Лука, Львів, Київ, Херсон дивиться, Київ рідний на зв'язку, Дрогобич вітає, Черкаси. І є кілька запитань, які я хотіла зачитати.
Бачу від користувача на Ютубі, зокрема, запитання, чому президент США Джо Байден не надає допомогу в 4 мільярди доларів, яку він може надати одноосібно і швидко. Чуємо лише обіцянки. Насправді, про що йдеться? Йдеться про те, що із тих повноважень, які схвалив Конгрес ще минулого року, у президента Байдена ще лишається президентські повноваження приблизно на 4 мільярди доларів, на які він може виділити допомогу Україні із власних запасів Сполучених Штатів. Але проблема у тому, що у нього немає грошей, схвалених Конгресом, для того, щоб поповнити власні запаси Сполучених Штатів. І, відповідно, адміністрація Байдена не йде на цей ризик, розуміючи, що Конгрес потенційно може і не схвалити цих запасів. Відповідно, зважаючи на те, що Америка сама має бути готова потенційно захищатися, вони вважають, що на цьому етапі дуже ризиковано використовувати ці гроші. Але ми постійно ставимо це питання до адміністрації Байдена. Також Теодор питає, пише: прошу по можливості висвітлювати роботу діаспори українців. Ми постійно висвітлюємо роботу української діаспори у Сполучених Штатах. У нас, зокрема, на нашому сайті ви можете знайти проект, як різні організації по всій країні у Сполучених Штатах підтримують Україну, які організації існують, як діаспора допомагає і, зокрема, підштовхує конгресменів надати допомогу Україні. Тому ми це висвітлюємо. Обов'язково приєднуйтеся до сторінок «Голосу Америки» у соцмережах, де ви можете знайти всі наші репортажі та інтерв'ю. Дякую вам дуже за увагу. Побачимося у програмі «Час тайм» о 22-й. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й. На все добре. Па-па.